Іменем Юрія Вербицького назвуть вершину на Кавказі. Так вирішили колеги закатованого 9 днів тому львів'янина, альпініста і сейсмолога. Гори ще не обрали, але відомо, це буде вершина у Грузії заввишки не менш як 3000 метрів. Там встановлять пам'ятну дошку з написом про новітнього героя України. Юрій Вербицький ходив у гори 30 років, не раз бував і на Кавказі. З пам'яттю про товариша уже за кілька місяців вирушать в експедицію його друзі-альпіністи.
Гори стоять і будуть стояти. Ім'я Юрка буде вічне і жити, люди будуть пам'ятати, сходячи на ці гори. Я думаю, це, ну, Юра був достойний.